Ірина і Марина росли слухняними дівчатками. Про таких кажуть, що вони золоті діти, вчаться гарно, вдома помагають. І так було, доки у випускному класі обидві не закохалися у вчителя фізкультури. Іван Петрович тільки-но закінчив інститут, і красень, і жартівник, уся школа за ним бігала. А йому впали в око двійнята Ірина й Марина. Вони приходили на уроки у футболках на голе тіло, аби піднятися по канату, просили у вчителя допомоги, і так він помагав, доки одна із сестер не завагітніла. «Івасику, скоро у нас буде малятко», – прошепотіла Маринка, ніжачись в обіймах коханого. «Яке малятко?» Спершу Іван аж отетерів від почутого. «А ти що, не радий?» – здивувалася дівчина. Звісно, Іван кохав Маринку, та й мати все повторювала, що пора женитися. Тож учитель запропонував учениці стати його жінкою. Добре, що вже кінець навчального року пожартував, бо тоді мене притягнули б до відповідальності за те, що розбещував неповнолітню. А таки так, посміхнулася Маринка, ох і розбестив ти мене. Того ж вечора вона розповіла батькам, що в неділю прийде Іван зі сватами, і поки мама пила корвалол, батько погрожував викликати поліцію. Сестра Ірина наче впала у ступор. «Як?» – тільки й мовила, подивившись сестрі прямо в очі. «Як ти могла? Ти ж знала, що я його люблю. Ти ж...» «А він мене любить», – відповіла Марина, і крапка. Що творилося в цей час у душі Ірини, словами не передати. Вона то блідла, то червоніла, та що вона могла сказати? Що напередодні втратила свою невинність у підсобці вчителя фізкультури? На весіллі, де гуляло майже все село, Ірини не було. А після випускного вона, забравши документи, поїхала в столицю вступати до інституту. Додому не приїжджала, казала батькам, що багато завдають і на вихідні сидить у бібліотеці. Частково це була правда. Після аборту дівчина робила все, аби заглушити біль, який ятрив її серце. Відтак дійсно весь час присвятила навчанню, а ночами їй снився малюк, який простягав до неї ручки і кликав мамою.
Іринко, в Маринки та Івана скоро хрестини, якось подзвонила мама. Племінницю твою хреститимуть. Ну невже не зможеш вирватися на вихідні? Ні, не зможу, відповіла Іра і кинула трубку. Після Яринки в подружжя народився ще Степанко, а тоді Улянка. Проте в селі Ірина ні разу не була. Спершу посилалася на навчання, а опісля на роботу. Доню, ти, мабуть, соромишся того, що твої батьки з села, не раз запитувала її мама. Але ми з татом так скучили за тобою. Приїду потім, сказала Ірина. Хіба на наш із батьком похорон, сумно мовила мати. Ірина й сама розуміла, що батьки ні в чому не винні, та й десять років уже минуло, але від однієї думки про те, що побачить Марину та Івана, їй ставало погано. Все змінилося в один день. Уночі їй наснився Іван. Його за одну руку тягнув до себе в темінь крихітний хлопчик, а іншу він простягав до неї, до Ірини, благаючи про допомогу. Дивно, подумала Ірина, прокинувшись, стільки років не снився і ось маєш. Причому такий дивний сон, чого б це? Поснідавши, жінка поїхала на роботу. Саме в дорозі її застав дзвінок. Іринко, у нас біда, мовила мама. Іван захворів, помирає. Що? Ірина не вірила своїм вухам. Що трапилося? Живіт у нього все болів і болів, почала розповідати мати. Ми не раз сказали, аби йшов до лікаря, та він відмахувався, мовляв, усе мине. А вчора все ж поїхав у лікарню і там сказали рак четвертої стадії, надії немає. Наступного дня Ірина вже була в лікарні. Сестра Марина сиділа біля ліжка, де лежав і тихо помирав Іван. Змарнілий, худий, очі запали, він був геть неподібним до того, який так палко обіймав її десять років тому. Ти? В красивій, доглянутій молодій жінці хворий відразу впізнав Ірину. Така красива, а я ось помираю. Прости мені. За що ти просиш у неї вибачення? Здивувалася Марина. Вона десять років носа в рідні краї не потикала, забулася за батьків, племінників ні разу не бачила, а ти? Він знає за що, тихо мовила Ірина. Спершу називав коханою, потім кинув вагітною. То ти була вагітна? Іван піднявся на ліктях. А де наша дитина? У кращому світі, відповіла Ірина, і тебе туди кличе. Мені сон наснився, наче малюк за руку тебе тягне в темряву, а... Замовкни, закричала Марина, яка від почутого ледь не зомліла. Нащо приїхала обмовити мого Івана, побажати йому смерті? Геть звідси!
І то правда, прошепотіла Ірина, навіщо я приїхала? Аби зустріти привид із минулого? На похороні Ірини не було, а через півроку вона вийшла заміж за успішного бізнесмена і виїхала за кордон. Зі смертю Івана в Ірини як рукою зняло весь біль від зради, від втрати дитини, і вона розпочала нове життя.